Якщо на обід буде подаватися холодна закуска, то попереднє сервірування столу до обіду буде відбуватися таким чином. Перекладаємо серветку на стіл на відстані два сантиметри від краю столу. З лівого боку лівою рукою ставимо пиріжкову тарілку. Відстань від серветки до пиріжкової тарілки повинна бути десять-п'ятнадцять сантиметрів. З правого боку правою рукою розміщуємо столовий ніж, столову ложку, закусочний ніж. Відстань від краю столу повинна бути два сантиметри. Відстань між приборами повинна бути до одного сантиметра. Ніж повинен лежати лезом до серветки. З лівого боку лівою рукою розміщуємо столову виделку, закусочну виделку. Відстань від краю столу два сантиметри. Відстань від приборами, між приборами до одного сантиметра. Фужер для напоїв розміщуємо по лезу ножа або по центру серветки. В кінці сервірування розміщуємо вазу для квітів і набір для спецій.